Усім привіт! Ви слухаєте черговий випуск подкасту «Головна обсерваторія» на «Українській правді». Мене звати Дмитро Сімонов. Для тих, хто не слухав наш попередній епізод або слухав, але забув, нагадаю, що він був присвячений нейроімплантатам. Якщо говорити простою мовою, то електронним пристроям, що вживлюються в мозок людини на зразок пристрою від компанії Neuralink Ілона Маска. В двох словах нагадаю, що такі пристрої дозволяють встановити зв'язок між нашим мозком та комп'ютером. Потенційно це неймовірно корисні технології для людей, які через травми або хвороби не можуть рухатися чи говорити. Корисні, тому що можуть частково повернути людям втрачені здібності. Але поки що це сфера експериментів і досліджень. Розмовою про Neuralink та інші подібні технології ми розпочали серію епізодів про те, як люди за допомогою науки змінюють своє тіло або намагаються змінити. А сьогодні ми її продовжимо і будемо говорити про ксенотрансплантацію. Ксенос із грецької перекладається як «чужий», а ксенотрансплантація – це коли організмам одного виду пересаджують органи або тканини іншого. Наприклад, людині свинячі органи. Звучить щонайменше незвично, аби не сказати жахливо. Але сьогодні поговоримо, чому це важливо і чому це складно. Забігаючи наперед, хочу сказати, що наша сьогоднішня тема, як і попередня, це не просто якась наукова фантастика чи марення ексцентричних науковців. Це спроба знайти відповідь на дуже практичне питання – як допомогти людям, які потребують пересадки органів, але просто не мають часу чекати, поки дійде їхня черга. Радий представити нашу сьогоднішню гостю – це Ксенія Гулак. Ксенія, вітаю!
Добрий день.
Дякую, що завітала до нас і знайшла для нас час. Ксенія Гулак є генетикинею, популяризаторкою науки і редакторкою порталу «Моя наука». В наш час здивувати когось пересадкою людських органів дуже складно. Так, це неймовірно важливі хірургічні операції. Вони дозволяють рятувати життя людям, коли серце, нирки, печінка або інший орган відмовляються працювати і жодне лікування вже не допомагає. Але з технічного погляду багато таких операцій давно вже не rocket science. Люди з пересадженими або трансплантованими органами можуть жити навіть десятками років. Наприклад, якщо ми говоримо про серце, то приблизно 90% людей живуть щонайменше рік після трансплантації, а приблизно 70% живуть протягом щонайменше 5 років.
Один із пацієнтів Крістіана Барнарда, який першим успішно зробив пересадку серця людині, прожив 23 роки. Головна проблема в іншому.
Ця процедура, вона хоч і розповсюджена, але людей, які потребують органів, їх значно-значно більше, ніж людей, які їх в результаті отримують. По статистиці лише по США кожен день помирає 17 людей, які очікують новий орган. І якщо вам треба пересадка серця, не дай Боже, таке станеться, то вам треба бути вже зовсім хворими, щоб потрапити лише на цей список людей, які чекають цієї пересадки. І більшість людей, не дочікуються цього органу.
В першу чергу це стосується серця, як непарного органу, тому що донором нирки може стати жива людина, наприклад, родич, але це залежить від особливостей законодавства конкретної країни. Хоча в нормі у людини є дві нирки, але з одною також можна нормально жити, а іншу віддати тому, кому вона дуже потрібна. З печінкою ситуація подібна. Хоча вона одна, її можна розділити і частину пересадити іншій людині. А от серце можна взяти лише у трупного донора. Тобто хтось мусить померти, щоб продовжити життя іншої людини. Але й це ще не всі проблеми. Людина може стати донором після смерті в тому разі, якщо за життя вона погодилася на це або не відмовилася від цього. Це теж може залежати від особливостей законодавства тої чи іншої країни.
Таких людей не так багато, які, по-перше, погоджуються на те, щоб стати донором. А по-друге, в цьому питанні ще є питання того, що після того, як людина помирає, щоб отримати це серце, його треба дуже швидко привести людині, яка його потребує, інакше це серце зіпсується. Відповідно, немає ніякої ефективності в цій операції. То, попри те, що донори є, їх недостатньо, і питання часу – це теж ключове питання.
Оскільки донорських органів не вистачає, науковці намагаються знайти практичну відповідь на питання, де взяти орган, якщо немає донора. Існує кілька шляхів. Наприклад, намагаються друкувати органи на 3D-біопринтерах. Це ніби звичайний 3D-друк, але замість пластика використовують живі людські клітини, які спеціально для цього вирощують.
З маленькими органами, тобто технічно дуже маленькими, є якісь успіхи. А з більшими органами їх важко видруковувати так, щоб вони гарно забезпечувалися кров'ю.
Інший шлях – це створення цілком механічних органів, наприклад, серця. Адже це насос, нехай навіть дуже складний. То чому ж не спробувати замінити його на подібний, але штучний, тобто зроблений руками людини? Це робиться вже давно. Існує багато моделей штучних сердець, які дуже відрізняються між собою, в тому числі і за ефективністю. Люди живуть з такими механічними органами іноді рік чи навіть більше.
Проблема в тому, що навіть у найкращому випадку штучне серце призначено для тимчасового використання. Тобто воно дає можливість пацієнту дочекатися своєї черги на пересадку донорського органу. Але є ще один шлях отримати більше органів для пересадки.
З'явилася ідея того, що а давайте ми подумаємо, якщо не від людини, то від кого ми можемо ще взяти це серце? І прийшла в голову ідея, насправді доволі давно, отримати серце від іншої тварини.
Це і є ксенотрансплантація. Кажуть, що якщо покопирсатися у давніх трактатах, то перші приклади можна знайти ще до нашої ери. Так далеко ми занурюватися не будемо. Скажу лише, що навряд чи будь-які експерименти далекого минулого могли бути успішними, і далі ми ще поговоримо, чому саме. А поки відмотаємо плівку на 100 років назад. Можливо, не всі про це знають, але професор Преображенський, який із собаки зробив нібито людину, мав реального історичного прототипа. Сергій Воронов, або як його називали на французький лад Серж Воронов, працював у Парижі. А займався він тим, що пересаджував чоловікам тканини із сім'яників шимпанзе. Його численні пацієнти ні від чого не помирали, принаймні до операції. Але вони хотіли омолодитися, і Воронов пропонував їм ось такий інноваційний спосіб. Якийсь час операції були дуже популярними, але, як з'ясувалося згодом, не допомагали, тому черги до Воронова зникли. Серед науковців, звісно, були ті, хто ставився до таких операцій скептично, але пояснити, чому саме вони не працюють, опоненти толком не могли.
Вони не знали про питання імунології, вони не знали про те, що органи можна відторгнути імунну систему організму, тому вони думали, що ці операції просто погано проходять і в них не виходить це технічно зробити.
В 1984 році трапилася одна із найвідоміших історій, пов'язаних з розвитком ксенотрансплантації. Її головною героїнею стала маленька дівчинка, відома під іменем Бебі Фей.
Це сумна історія. Народилося маленьке немовлятко, у якого була дуже тяжка хвороба з серцем. Лише коли їй було декілька днів від народження, їй запропонували родині, поки вони чекають на донора, щоб пересадили їй серце бабуїна. І це серце в неї прожило 20 днів, і вона, на жаль, померла. Але ця операція одразу показала на те, що, по-перше, трансплантологія, вона повинна бути і для немовлят також, тобто у них теж можуть бути проблеми, які потребують їм пересадку органів. Але вона, в принципі, показала на те, що можна зробити щось, Бо все-таки 20 днів профункціонувало це серце.
Виникає питання, як саме науковці для своїх експериментів обирають тварин, що виступають донорами органів?
Це питання еволюційне. Відповідно, чим ближче до нас по еволюції тварина, тим легше приймається цей орган. Тобто, як і в трансплантації органів від донора людського, людина, яка стає реципієнтом цього органу, вона все одно повинна приймати імуносупресуючі препарати, на них жити, щоб імунна система цього пацієнта не відторгла той орган. А чим далі ми відходимо по еволюції від людини, там, від приматів, ми йдемо далі до ссавців, то тим більші відмінності, і, відповідно, тим складніше зробити взагалі цю операцію так, щоб імунна система не відторгла його.
І саме тому ти пропонуєш людям пересаджувати свинячі серця, буцімто натякаючи, що людина і свиня – це такі, да, просто браття по еволюції.
<laughs> Да, дуже близькі види. Тут якраз ключ лежить вже не в еволюційній близькості, а в тому, що за останні декілька десятиріч ми сильно просунулися в генній інженерії. Попри все це, ми можемо зараз використовувати новітні методи редагування генів, щоб зробити ці серця значно більш прийнятними для імунної системи людини, щоб воно не відбувалося таке сильне відторгнення. І от, власне, всі ті випадки, які ми чуємо за останні декілька років, це якраз використовуються не звичайні свині, а генномодифіковані свині, які вирощені спеціально з різними замінами в їхньому геномі, щоб імунна система людини краще це прийняла.
А що там треба змінювати в свинях таке, щоб воно людям, так би мовити, сподобалось?
Там насправді купа змін відбувається, але перше і основне, що завжди роблять, це вимикають так званий альфа-гал. Це молекула, яка розташовується на поверхні мембрани клітин у свиней. Вона одразу контактує з імунною системою людини, і на нього відбувається дуже сильна і негайна імунна реакція. Відповідно, цей ген, якщо його виключити, якщо ці молекули не буде на поверхні цього альфа-галу, то імунна система значно краще буде сприймати такий орган і не буде так вже от просто негайно агресивно на нього атакувати. Загальна ідея цього всього – це підігнати так цей орган, щоб імунна система людини краще його сприйняла.
Щодо генетичного редагування зрозуміло, але чому його застосовують саме до свиней, а не, скажімо, до корови або вівці?
Свині також анатомічно підходять людині.
Свинячі серця чи свинячі нирки, вони приблизно однакового розміру і різних характеристик, щоб можна було їх пересадити. Бо бабуїн, який пересадили цьому немовляті Бейбі Фей, він занадто маленький у нього орган, щоб пересадити його вже дорослій людині. І більшість цих приматів, вони зараз, от шимпанзе і бонобо, які для нас найближчі по еволюції, вони види, які самі знаходяться під загрозою вимирання. Відповідно, їх треба захищати, а не розмножувати для органів. А свиней, оскільки ми їх і так вирощуємо для різних потреб харчування, то, в принципі, етичне питання тут дозволяє зробити їх і як донорів.
Досі ми більше говорили про теорію. Тепер давайте поглянемо, які ж експерименти з генетично модифікованими свинями вже проводилися і які їхні результати.
Буквально осінню 23-го року вийшла стаття з результатами досліджень, де використовували так званих крабоїдних макак. Декільком із них ще декілька років тому пересадили нирки не від звичайних свиней, а від мініатюрних свиней, бо це менші тварини, відповідно, нирки повинні для них бути меншого розміру. І декілька з цих макак прожили аж до 2 років з нирками від мініатюрних свиней. Відповідно, в них не відбувалося цього відторгнення, нирки працювали добре, і все відбувалося добре. Але при цьому декілька тварин не дожили навіть до 1 року, і відбулося відторгнення. Тобто, от у цьому досліді видно, що навіть серед схожої групи тварин відбулося дуже різноманітна реакція на ксенотрансплантант. І якби досі треба дуже багато ще вивчати того, що саме відбувається з імунною системою, як саме відбувається відторгнення. Відторгнення імунної системи, воно абсолютно різноманітне. Воно може відбуватися одразу це протягом декількох хвилин, воно може відбуватися протягом декількох годин, а далі воно може відбуватися довге і повільне. І, відповідно, кожен раз, коли відбувається якесь таке дослідження, кожен раз, коли публікується нова стаття, це дізнаються все нові і нові дані про імунну систему, бо насправді імунна система, вона дуже складна, вона дуже багатокомпонентна, і коли відбувається імунна супресія, тобто це ж теж не дуже добре. Ми можемо вибити нафіг повністю імунну систему, але це буде погано.
Тоді людині доведеться, як тій донорській майбутній свині, жити в якійсь камері, де немає жодного мікроба.
Да, жити, де немає жодного мікроба, а плюс в нас завжди є якісь вже ендогенні віруси, там більшість дорослих людей мають якийсь вірус герпеса, і з ним імунна система теж повинна справлятися. Відповідно, треба вибити імунну систему якомога точніше, якомога менше.
І, відповідно, це от такий от баланс. З одної сторони, щоб орган прижився, імунна система повинна його не відторгати, але з іншої сторони, імунна система повинна бути потужна, щоб боротися з захворюваннями, і імунна система повинна бути потужна, щоб боротися з онкоклітинами, які в нас періодично формуються. І насправді, от про це рідко згадують, але одна з функцій імунної системи – це якраз вбивати клітини, які стали пухлинними. І якщо цей процес не відбувається, то може далі продовжуватися злоякісна трансформація. Тому не можна повністю вбити імунну систему, щоб підсадити орган, бо тоді людина все одно довго не протягне.
Генетично модифіковані органи свині також пересаджували людям, теж у вигляді експериментів. У 2021 році вперше в історії нирки генетично модифікованих свиней пересадили двом людям. В обох цих людей була діагностована смерть мозку, тобто за жодних обставин вони вже не могли жити, але лікарі продовжували підтримувати роботу решти органів. Цим людям вирішили пересадити нирки свині, щоб подивитися, чи будуть вони виконувати свою фізіологічну функцію і як на них реагуватиме імунна система. В одному випадку експеримент тривав 2,5 доби, в іншому – 3 доби. Нирки працювали, а реакції гострого відторгнення не спостерігалося. На початку 2022 року чоловіку на ім'я Девід Беннет, якому було 57 років, у США пересадили серце генетично модифікованої свині. В Україні за цим епохальним експериментом мало хто слідкував, адже саме тоді країна жила в очікуванні нападу з боку Росії. Чоловік прожив після операції 2 місяці. Принципова відмінність у порівнянні з двома попередніми випадками полягає в тому, що експеримент проводили на живій людині. Беннет був дуже хворий, але за медичними показами йому не можна було пересаджувати людське серце, тому він і погодився на експеримент. В 2023 році серце генетично модифікованої свині отримав ще один чоловік – Лоуренс Фоссет, якому було 58 років. Після операції він почав відновлюватися. Перший місяць все йшло досить непогано, але потім з'явилися ознаки відторгнення органу, і через 1,5 місяця після операції він помер. Отже, сама по собі тема трансплантації людських органів – це тема, безумовно, дуже широка, і тут є кілька таких напрямків дуже широких і великих, які самі можна розбивати на напрямки. Це, не знаю, той же самий 3D-біопринтинг, це ті ж самі механічні якісь органи, наскільки я розумію, там є певні успіхи, хоча, звісно, що поки що не існує таких механічних органів, які справді можуть повноцінно заміняти людські органи. Але якщо ми зупинимося на ксенотрансплантації поговорити про яку ми сьогодні зібралися, то що ми можемо сказати у вигляді резюме?
І очікувань.
Так, які у нас очікування, тому що, коли ми говоримо про науку, то в нас є дуже багато, скажімо так, бажань та фантазій. А якою може бути тут обґрунтована реальність у недалекому майбутньому?
Ну, от ті люди, які є експертами в цьому питанні, вони сподіваються, що ця операція стане рутинною ще за їхнього життя. Тобто, що зараз треба сильно досліджувати це питання в плані теоретичному, там, як працює імунна система і чого відбувається відторгнення органів конкретно. Це питання ще сильно недовивчено, бо, як ми вже згадували, імунна система дуже складна і кожен раз дізнаєшся якісь додаткові деталі. Але надії доволі сильні і сподіваюся, що в скорому часі, це мається на увазі <laughs> наступні там років 10, почнуться клінічні випробовування з ксенотрансплантантами. Клінічні мається на увазі це не те, що одному чи двом чи трьом людям зроблять це, а це те, що доволі великій групі людей це вже будуть робити. І сподіваються, що років за 20 це стане значно більш розповсюдженим.
Ну, будемо сподіватися, що цей шлях приведе до того, що людство зможе, якщо не ліквідувати, то принаймні дуже скоротити оцей дефіцит донорських органів, і більше людей будуть виживати і жити довше.
Будемо сподіватися.
Як ви пам'ятаєте, в минулому випуску головної обсерваторії ми почали такий собі цикл розмов про те, як наука може змінити тіло людини. В наступному випуску продовжимо. Можливо, поговоримо вже не про свиней із модифікованими генами, а генетично модифікованих людей. А чому б ні? А мені залишається подякувати нашій сьогоднішній гості. Нагадаю, що це була Ксенія Гулак, генетикиня, популяризаторка науки і редакторка порталу «Моя наука». Ксенія, дуже дякую тобі.
Дякую.
Ви слухали черговий випуск науково-популярного подкасту «Головна обсерваторія» на «Українській правді». Мене звати Дмитро Сімонов. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. Слава Україні! І ще обов'язково почуємось.